Марафон повертається в прямий ефір, працює телеканал один плюс один. Далі говоримо на таку тему, як повернути обличчя герою. Ми говоримо про щелепно-лицеву хірургію після важких поранень. Я хочу представити гостей в наших студії. Це Андрій Копчак, директор, доктор медичних наук, завідувач кафедри щелепно-лицевої хірургії та сучасних стоматологічних технологій ен ем у імені Богомольця, Наталя Лютікова, засновниця благодійного фонду «Лікарі для героїв» і Валерій Якименко, боєць Збройних сил України. Друзі, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо вас.
Пане Андрію, за останні два роки повномасштабної війни ви і ваша команда вже провели понад триста операцій.
Доброго дня.
От з того, що ми говоримо, повернути обличчя, так простою мовою. Наскільки ця кількість, цей масштаби зросли під час повномасштабної війни запитів саме на такі хірургічні втручання?
Війна традиційно розглядається медиками як травматична епідемія. Кількість травм зростає суттєво, і особливості сучасної війни такі, що переважають мінно-вибухові дуже важкі ушкодження, які поєднані, які нерідко вражають відкриті ділянки тіла, і от відкрита ділянка є обличчя. Це важкі травми, це високоенергетичні травми, це травми, які супроводжуються значним, значною втратою тканин, спотворенням обличчя, втратою функції. І це такі травми, які безсумнівно вимагають дуже складної багатоетапної реабілітації. В іншому разі пацієнт повністю втрачає можливість соціалізації, нормального існування в нашому суспільстві. Обличчя дуже важливо для людини з точки зору його спілкування і з точки зору соціалізації як такої. І воно дуже страждає в умовах сучасних бойових дій. Ну, у нас прооперовано триста поранених, але на сьогоднішній день, ну, от за даними волонтерських організацій, за даними е, тих структур, які збирають подібну статистику, в листі очікування на реконструктивно-відновні втручання е, більше п'ятисот осіб, а е, фактично ми говоримо, напевно, це тисячі пацієнтів, які потребуватимуть таких операцій.
Валерію, ми раді вас вітати в нашій студії. Ви розвідник контрактних Збройних сил ще з двадцять першого року. Скажіть, будь ласка, де ви отримали своє поранення і який був шлях вашого відновлення?
Отримав поранення е, біля Андріївки, це Кліщіївка, железна дорога. Е, мені під ноги попав вог, вирвало челюсть, попав в Мечникова. Е, спочатку в Дружковку, а дали, показали першу медичну допомогу. Е, попав на Мечникова, зробили дві операції, і потім е, евакуаційним поїздом мене перемістили до Львова, де мене вже прооперували.
Стоїть пластина в мене, ну, пластина, на жаль, лопнула.
А, наскільки я знаю, особливість це не тільки це потребує великої ювелірної роботи хірурга, це потребує ще коштів, які держава не покриває. Держава покриває великі витрати на військових і ампутації, протезування, невеликі суми, але от щелепно-лицева хірургія поки що ні, ми про це пізніше поговоримо. Але щоб не втрачати час, друзі, у нас є картка, зараз з'явиться Приватбанку на екрані. Нам треба зібрати на нову пластину для Валерія не таку вже і непідйомну для нас всіх разом суму. Нам потрібно скільки, друзі? шістдесят тисяч гривень, так? Щоб поставити нову пластину. Пані Наталія, от ваш фонд займається тим, що, власне, опікується бійцями, наскільки розумію, з такою травмою. Чи за ці два роки ви намагалися, може, разом з медиками, з медичними чиновниками з'ясувати, чому ці травми не підпадають під компенсацію?
Так, є два аспекти, чому поки що держава не звернула на це увагу. Перше, це те, що реально це інноваційний метод. Ми збираємо на індивідуалізовані імпланти, які друкуються в біолабораторії на три де принтері з медичного титану. І ця е, е, техніка використовується не так давно е, в українськими спеціалістами, трошки більше ніж п'ять років, а під час війни вона вибухово стала розвиватися. І держава просто не встигає за цими е, інноваціями. А ще другий момент, що це індивідуалізований е, виріб, який під кожного конкретного пацієнта виготовляється індивідуально під його фрагмент втрачених кісток. Це кожен раз унікальний виріб, і через це теж держава просто не знає, яку методологію до цього е, якби, е, застосувати. Але дійсно ми намагалися е, контактувати. На жаль, по сьогодні Міністерство охорони здоров'я е, ну, не, ну, не вдалося нам з ним налагодити ефективну комунікацію, але днями пройшла всеукраїнську конференцію, яку ми зорганізували, зібрали всіх фахівців в цій сфері з усієї України, і е, Міністерство оборони долучилося до підтримки цього, були представники Національної служби здоров'я і, е, і уповноваженого президента з реабілітації військових, то ми сподіваємося, що все ж таки рано чи пізно ці зміни стануться. Але сьогодні, сьогодні держава не фінансує виготовлення, оплату виготовлення таких виробів, а хлопців дійсно тисячі, особливо ті, хто сидять в невеличких містечках, і ну, їм, вони навіть не знають, куди звернутися і хто їм може допомогти.
Пане Андрію, я так розумію, Валерій не ваш пацієнт, ви робите операції, у вас є практика, а от можете сказати, чому лопає пластина от в даному випадку, так? Це неякісний матеріал, чи це просто тимчасово була встановлена пластина, яку потрібно замінити на нову?
Бачите, тут в продовження того, про що йшла мова на сьогоднішній день, ну не можна сказати, що пацієнти не забезпечені і що держава не опікується пораненими, вони всі лікуються і лікуються безоплатно. Вони лікуються з використанням традиційних технологій, які забезпечені на сьогоднішній день і Міністерством охорони здоров'я. Не завжди.
Тобто ми правильно зрозуміли, що це був якраз традиційний шлях, який покривається державою, але ми говоримо про, зараз про більш інноваційний.
От це, власне, той да, традиційний шлях, який в даному випадку не спрацював. Не спрацював через те, що щелепа зазнає надзвичайних навантажень. Ми навіть не, не усвідомлюємо це і не задумуємося над тим, які сили розвиває щелепа при змиканні зубів. Навіть титанові конструкції не витримують, а тим більше стандартні, у пацієнтів з дефектами щелеп. Тобто тут в багатьох випадках нам необхідно вдаватися до дуже таких інноваційних підходів і технік, зумовлених, власне, важкістю і унікальністю кожного поранення окремо. Ми пропонуємо, ну йде мова зараз, це не тільки ми пропонуємо, це тенденція, яка існує в світі, виготовляти для пацієнта конструкції, індивідуалізовані, надруковані на три де принтері. Вони підбираються індивідуально під риси обличчя, під анатомію щелепи, під ті біомеханічні умови для того, щоб вона витримала. І у кожного вони свої, для кожного пацієнта знаходиться свої рішення. То біоінженери працюють, то працюють е, спеціальні технологи, які займаються друком з титану, спеціальне обладнання використовується. Оскільки це індивідуальний виріб, його дуже важко включити в тендерну процедуру. Тут скоріше питання методики розрахунку. От, ну, на сьогоднішній день це, це вихід для дуже багатьох наших пацієнтів.
Валерію, а що ви почули, коли ви прийшли в ту лікарню і сказали, де вам робили цю операцію, і сказали, що, ну, от ви, я так розумію, ви пройшли цей класичний шлях, так, який забезпечує держава, і сказали, що ну, мені щось некомфортно, мені потім дізналися, що тріснула пластина. Який був фідбек від лікарів?
Ну, лікарі сказали, що її прийдеться замінити, тому що ти не можеш так довго з нею бути, що вона лопнута.
Угу.
Тобто замінили таким, замінили би таким самим би традиційним методом, так?
Ну, в мене в, в Дніпрі, коли мене порвали два рази, мені поставили пластину, коли мене перемістили до Львова, у мене перша також була лопнута, поставили другу, і друга також лопнула.
Угу.
Друзі, а в мене до вас до всіх запитання. Оцей метод, ми зараз ще раз покажемо відео, як друкуються ще щелепи. Він звідки до нас прийшов, хто навчає наших лікарів, чи ми самі його винайшли, як він в Україні розвивається, чи він вже є, якщо не сертифікований для військових, щоб компенсації були, але чи є у нас він офіційно вже затвердженим, дозволеним до практики?
Мова йде про цілий напрямок реконструктивної хірургії. Він не тільки в щелепно-лицевій хірургії, він багато де застосовується, але у нас абсолютно широко, тому що обличчя є унікальними і характер травми є унікальним завжди, що створює унікальні дефекти. Кожному пацієнту хочеться знайти своє рішення. Мова йде про так звані кад-кам технології, технології моделювання і виготовлення медичних пристроїв за допомогою комп'ютера. Вони прийшли до нас, ну, основні розробки – це Америка, Європа.
Напевно, треба назвати компанію Materialise в Бельгії, яка рухала це. Напевно, можна згадати компанії в Голландії, які займалися цим, французькі компанії, які розвивали дуже потужно цей напрямок. Він почав розвиватися фактично, це технологія двадцять першого століття. Може, якісь передумови існували раніше, але широке, широке застосування, тобто це дійсно нове, те, що відбувається, і воно дуже швидко впровадилось в практику. Особливість, особливість цього підходу полягає в тому, що операція симулюється на комп'ютері, всі необхідні матеріали, фіксатори, імплантати, штучні елементи щелеп, то, що має замінити втрачені ділянки. Воно виготовляється за допомогою комп'ютерної техніки з надзвичайно високою прецизійністю. Це точності до міліметра, які дозволяють от відновити позицію ока, задати правильно позицію, симетрію носа, підборіддя, правильне змикання зубів тощо.
А цей метод застосовується от виключно для втрачених кісток, частин тіла, чи, можливо, для тих, хто хоче змінити форму обличчя?
Це може дуже, його застосування надзвичайно широке. І в нашій країні він так само застосовувався, тому що ми, ми не є осторонь, він використовувався і в травматології, і в онкології після видалення новоутворень.
Як, як що? Для чого застосовувався раніше?
Певною мірою от технології сучасні дентальної імплантації, якщо ширше на них подивитися, і там використовуються комп'ютерні зараз методи. В лікуванні вроджених вад дуже широко використовувалось це. Я вам маю сказати, що кількість пацієнтів в довоєнний період, вона, да й взагалі, напевно, кількість тих конструкцій, що виготовлялись в нашій країні, завозились в нашу країну, подібні з-за кордону, вона була не на порядок, але в рази меншою, ніж та потреба, яка виникла з бойовими діями.
Пане Андрій, я якраз і думав, де в цивільному житті можуть такі травми зазнавати люди. Це якраз Д Т П, які дуже, дуже часто трапляються. А ви сказали про те, що п'ять років, як у нас дуже активно розвивається саме реконструкція по таких технологіях і реабілітація від таких травм. Наскільки ми паралельно йдемо зі світовими трендами? Наскільки в нас же в лікарів набита рука? Проблема тільки в цих неякісних пластинах чи проблема в методиці, яку застосовують наші лікарі? Тому що два, два рази, коли лопає пластина, от як от у Валерія, це взагалі і важко собі уявити.
Ну, тут я маю сказати наступне, що бойова травма, її особливість така, що тут відразу досягнути успіху дуже важко. Вона тому і особлива, вона тому і важка. Це свідчить досвід всіх воєн, які існували від Першої світової і до сучасних конфліктів в Сирії і Іраку. Щодо досвіду наших лікарів в оволодінні цими технологіями, ну, ми рухаємося до Європи, кожен на своєму місці. Звичайно, ми давно оволодівали тими технологіями в європейських центрах, в клініках європейських. І у нас є багато лікарів, от зараз це робиться у Львові, є потужна команда, є потужна команда в Одесі, є команди в Запоріжжі і Дніпрі, які здатні виконувати подібні операції. Напевно, багато ще можна назвати. Але е, питання полягає ось в чому, що е, Особливість нашої ситуації на сьогоднішній день, що нашим воїнам і нашим захисникам ми мусимо забезпечити не якийсь прийнятний, мінімально необхідний рівень, от як це ставилось питання, наприклад, під час Другої світової війни, а ми маємо їх відновити повністю. Ми маємо застосувати найкращі світові практики і найбільші можливості. От в чому стоїть питання. Тому я думаю, що можна знайти рішення з традиційними пластинами і з кістковими пластиками. Напевно, можна якось придумати, щоб пластини не лопались там з елементами пересадки кістки, вирішити цю проблему, але її не вдасться вирішити так якісно, так швидко і так безболісно, як з використанням оцієї комп'ютерної сучасної технології. Я думаю,
Давайте нашим глядачам нагадаємо, що ми збираємо зараз гроші. Не така космічна сума. Я сподіваюся, за ефір ми цей збір закриємо на імплант шістдесят тисяч гривень. Картка знову з'являється на екрані. Хто скільки може, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Ми побачимо, як за цей ефір, сподіваємось, ця потреба для Валерія буде закрита.
Валерія, а це вже, я так розумію, третє втручання хірургічне, воно потенційно відбудеться вже застосуванням цієї нової технології. Ви вже спілкувалися з лікарем або з хто, хто вами опікується зараз?
Можливо, бачили вже комп'ютерне моделювання, як це буде виглядати з вами.
Е, мені е, треба зробити повторну комп'ютерну томографію в повному обсязі, щоб е, повністю зрозуміти, щоб лікарі повністю зрозуміли фронт своєї роботи, що воно помінялося.
За рекомендаціями біоінженерів, Валера має зробити ка те такої якості, щоб можна було, щоб не було помилок. І тоді вони почнуть моделювати новий цей виріб.
Тобто це вже буде застосування цієї нової технології.
Це буде найближчими днями, так.
Нової технології, це вже не буде цей старий імплант.
Так, так, українські компанії, українські біоінженери в Україні будуть це робити.
Вашому фонду вже багатьом вдалося допомогти бійцям повернути собі обличчя.
На сьогодні вісімдесят вісім операцій проведено завдяки благодійникам, сплачено благодійниками нашого фонду, а всього вже сто вісім пацієнтів стали героями проєкту. Хтось чекає свої операції, хтось, от як Валера, готується, а хтось вже пройшов цей шлях, відновлюється.
Валерій, скажіть, будь ласка, після поранення ви зараз, чи можна вас назвати діючим військовослужбовцем, чи ви вже демобілізувалися, чим збираєтесь далі займатися от після вже успішної операції?
М, На жаль, я виведений поза штат. Е, но я підтримую свій зв'язок з, м, зі своїм непосереднім ко- командуванням і Рвуся назад до хлопців.
Коли ви говорите, на жаль, я виведений поза штат, а ви не хотіли, щоб вас виводили?
Ну, розумієте, мене ніхто не питав. Тобто вони рахують так, що якщо я отримав поранення, то я вже не можу приносити якусь пользу в строю бути. Але, ну, ніхто ж не запитував. Тобто, ну, я, якби запитали, моя відповідь була така: мене зараз підлатають і я повертаюся назад.
А як би запитали? Дякуємо вам. Я впевнена, що дуже багато в якому підрозділі захочуть бачити такого відданого бійця, який зараз от переживає таке лікування, щоб повернутися в стрій. Ми бажаємо вам найкращого відновлення.
Дякую.
Ми готові вас знову зустріти в цій студії вже після операції, показати, як це працює. Можливо, до цього часу всі ці бюрократичні процедури з ухвалення рішення, щоб цей метод був теж визнаний, такий, як підпадає під компенсацію для наших військовослужбовців від держави, теж було це рішення ухвалено. Бажаємо вам успіху і дякуємо за і ваш талант, і вашим донорам за допомогу таким бійцям. А вам, пане Валерію, дякуємо вам за службу.
Дякую.
І за вашу позицію.
Андрій Копчак, Наталя Лютікова, Валерій Якименко були гостями прямого ефіру національного телемарафону «Єдині новини». Ми повернемось за кілька хвилин.